Так, всім привіт! Ви на каналі Фріланс Фізробота. Так як я маю такий великий стаж і як на державній роботі, як і роботі фрілансера, а в принципі хотів би поділитися своїм досвідом в цьому питанні. От, і всім, хто цікавиться роботою, фрілансом, як воно впливає на, на стосунки, на сім'ю, на, на виховання дітей, на стосунки з іншими людьми, а відповідно, як це було з мого досвіду, от, і е, як я це бачу, а, відповідно, свою проекцію, свої думки буду ділитися з вами на цьому каналі. А, так, по-перше, що хотів сказати, це те, що основні відмінності такого виду діяльності, як фріланс, який, як на мене, а зараз перебуває в такому ренесансі, перш за все через коронавірус, який підштовхнув тисячі людей в цю галузь. От. І друге, це все ж таки можливість певної свободи в тому, як вибирати свій час, відповідно, витрачати його, як ви можете приносити користь і собі, і своїм близьким. Ну, відповідно, залежить від різних видів фрілансу, від того, як часто ви цим займаєтеся. А от тут уже ви можете самі собі регулювати, вибирати, обирати спеціальності. Ну, є зараз тисячу і один гіпнокоуч, всякі курси, де вони вам чуть не з першого дня кажуть, що ми вас навчимо, ви будете заробляти тисячі доларів в перший же місяць. От, насправді не ведіться, а це не так все просто, як, звісно, вони описують. І зазвичай, якщо вже курс є, готовий, зроблений, то, скоро все, вже ця схема не працює або дає надто малий ефект. Відповідно, ви потратили свої гроші на те, щоб дізнатися цю інформацію, яка вже є застарілою. От, тобто у вас як, як, як ту Мальвіну з всім відомого мультику, які закопували свої таланти на острові, просто роз, можна сказати, що і частково розвели, і за ваші гроші. Тому, перш за все, вибирайте те, що цікаво вам, те, в тому, що хотіли б ви зайнятися, і в тому, де у вас є таланти. От це, напевно, основне. Бо нема сенсу гнатися за тими професіями, які, а, які рекомендують там або гарантуємо вам сто відсотків, ви там перший же місяць будете заробляти тисячу, дві, три тисячі доларів. А, так, е, дехто й заробляє. Тобто, але насправді це може бути там одна-дві людини з сотні, а всіх інших там середній чек, якщо і буде дотягувати до п'ятисот доларів, це вже буде дуже великим результатом. Так як я маю такий досвід, я працював в логістичній компанії, в якій нам на оголошеннях в об'яві писало від сорока тисяч гривнів, а насправді за перший місяць роботи, якщо ти навіть п'ятнадцять не, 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 не міг закрити. Тобто працював ніби цілий день, постійно був на зв'язку, вчився. Ну, звісно, це можна пов'язати з тим, що ти навчаєшся, але все рівно, ну, де п'ятнадцять, де сорок. І це крім того, що ти м, повинен робити таку ж саму норму, як, е, як і ті робітники, які працюють в, ну, на постійній основі. Ну, і у них збільшення там, після трьох місяців стажування а, складало тільки всього-навсього п'ять тисяч гривень. Ну, тобто <laughs> максимально, що ти міг розраховувати, це двадцять-двадцять п'ять тисяч гривень. І це вже попрацював чуть не півроку в компанії. Ну, тобто це, ну, далеко від потол-, від потолка очікування того, як, які вони малюють і, і вам розказують. Це, це також слід сказати. От, і тим більше, враховуючи специфіку кожної сфери. Ну, то, наприклад, в ай ті-сфері навіть без досвіду, без особливих навичок, ну,